Наступна головоломка. У нас є така рівність 4 дорівнює 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно! Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. У цієї задачки є кілька варіантів вирішення. Я ж покажу вам один із варіантів. Якщо ви знайдете інші варіанти, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник ось сюди. І ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, мінус 4 дорівнює мінус 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.